Вітаю вас, діти! Я фея квітів. У моєму чарівному квітковому садку безліч квітів. Я їх вирощую, доглядаю та захищаю. Знайомтеся з моїми першими квітками. Це підсніжник. А це крокус.
Це я вітаю.
Це тюльпан. Це блакитний пролісок.
Привіт, малята.
Це ніжна фіалка.
Привіт, дітки.
А це нарцис. Первоцвіти – це перша посмішка весни, безцінний дар природи. Вони з'являються першими, тільки но зійде сніг. Це прикраса лісів. Діти, я посадила квіти у вигляді букв, але не усі квіточки з'явилися іще. Ви вгадаєте букву без них? Спробуйте, ці букви вам знайомі. Яка це буква? Здогадалися? Буква М. А це? Буква О. Яка тут буква? Буква А. Яка це буква з'явилася на квітнику? Буква Н. А це буква Е. Ви впізнали цю букву? Буква И. Яка це буква? Буква В. Знов буква. Це буква Л. А тепер я хочу показати вам незвичний квітник. Подивіться і запам'ятайте, це нова буква. Буква П. Гарні хлопці молодці закопали два стовпці, третій їм допомагав, перекладину поклав. І справді, наче гойдалка, ця буква П.
Малята, подивіться, які слова починаються зі звуку П. Потяг, праска, пінгвін, пальма, перлина, піца, павук, півень. На початку чуємо звук П. У назвах моїх квітів теж знайдемо цю літеру. Підсніжник, пролісок, примула, тюльпан. Запам'ятайте цю нову букву. Діти, а ви знаєте, з моїми квітами можна навіть танцювати. Пропоную порухатися з квітками, похитати голівкою, помахати рученятами, як квіти листочками, погойдатися, наче вітерець гойдає квітку. Слухайте, яка чарівна музика лунає.
Прокидайся, сонце сяє, тане сніг, струмок співає, і спросоння квіточки розгорнули пелюстки. Всі побачили весну, незрівнянну чарівну, з нею в танці закружляли, справжнє свято влаштували. Вітер квіточки гойдає, дощ весняний їх вітає, і радіють усі квіти, теплим сонечком зігріті. Всі побачили весну, незрівнянну чарівну, з нею в танці закружляли, справжнє свято влаштували.
Молодці, який гарний квітковий таночок. А тепер я пропоную поділити на склади слова назви квітів. Підставляйте долоньку до підборіддя та уважно слухайте. Зараз нам треба знайти слово з одним складом. Тюльпан, мак, підсніжник. У якому слові один склад? Так, мак. Це слово має лише один склад. Наступні.
Нам треба знайти слово з двома складами. Крокус. Крокус. Примула. Нарцис. Так, у словах нарцис та крокус два склади. А тепер наступні квіточки. Треба знайти назви, у яких вже три склади. Підсніжник. Примула. Пролісок. Здогадалися? Усі ці назви мають по три склади. Розумнички малята! Дуже добре. А тепер знайдіть схеми речення, які я вам склала. Я вже приготувала ці схеми. Вам потрібно лише підібрати їх до моїх речень. Ось схема з двома словами. Це на три слова, а це на чотири. Будьте уважні, дивіться на картинку. Прийшла весна. Скільки слів у реченні? Два. Прийшла весна. Кінець речення. Наступне речення. Будьте уважні. Сонце зігріває землю. Скільки слів? Три слова. Ця схема підходить. Сонце зігріває землю. Кінець речення. Підсніжник виріс на галявині. Скільки тут слів? Чотири. Підсніжник виріс на галявині. Кінець речення. Наступна ілюстрація. Хлопчик побачив підсніжник. Скільки слів? Три.
Хлопчик побачив підсніжник. А якщо я скажу так, хлопчик дивиться на підсніжник. Скільки тут вже буде слів? Чотири. Хлопчик дивиться на підсніжник. Молодці, мої розумнички. Діти, яка квітка зайва? Підсніжник, крокус, тюльпан чи мак? Подумайте. Зайвий мак, тому що всі інші квіти – це первоцвіти, а мак з'явиться набагато пізніше. Нарцис, мімоза, кульбабка, тюльпан. Яка квітка зайва? Так, тюльпан, бо він червоний, а усі інші жовті. Ви дуже уважні. Ось і побували ви у моєму чарівному квітковому саду. Ми з квітами дуже сподіваємося, що ви ніколи не скривдите квіти первоцвіти. Милуйтеся, фотографуйте, малюйте, але не рвіть їх. Бережіть квіти, бережіть природу.
До зустрічі, малята!
До побачення, діти!